Вітаю! дев'ятнадцяте травня, неділя, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Є питання. Якщо ви все-таки вирішили вирощувати полуницю, але ще її не висадили в цьому році, або, як варіант, що ви скуштували, уже купивши досить недорогу в цьому році полуницю, і вам не підійшла чи ціна, чи смак, і ви все-таки вирішили мати свою ягоду, але хочете її мати вже в цьому році. Чи це можливо? Звичайно, можливо все. Головне бажання і маленький кусочок землі. Якщо в липні місяці посадити сорти реми, ще їх називають нейтрали, ще їх називають нейтрального світового дня, ен ес де, то за сорок-шістдесят днів ви будете мати свою ягоду. Тобто осінню, в вересні місяці, ви спокійненько будете куштувати свою ягоду. Звичайно, що висаджувати в липні полуницю, в залежності, звичайно, яка буде погода, в спеку важковато, але це реально. Я з свого досвіду скажу, що люди, покупці, які придбали в липні, мали ягоду в вересні, і навіть в мене подружка умудрилась її розвести і насадити <laughs> вже з березня місяця, там чи коли вона розсаджувала цілі грядки. Але це можливо тільки з сортами нейтрального світового дня. На жаль, ка ес де сорти, літні сорти, навіть якщо ви їх посадите літом, уже ягоду вони вряд чи дадуть. Звичайно, зараз такі явища цікаві, що деякі сорти ка ес де зацвітали в мене в вересні місяці. Ну, ягідки, звичайно, не стільки, як в літнє плодоношення, і вона трішки не така. Ну, це такі поодинокі випадки. Зато, якщо ви висаджуєте літом, уже на слідуючий рік у вас буде повноцінний врожай.
Я не знаю, чесно кажучи, чи продають копанку літом, бо ну, я копанкою взагалі не займаюся. Думаю, що як, можливо, в сусіда взяти, може і можливо її висадити, але якщо мова йде про відправку поштою, то, скоріш за все, вона просто звариться. І ну, важкувато її, дуже, дуже багато стресів переживає полуниця з відкритим коренем при пересилці. Осінню, там пізньою осінню чи ранньою весною, як варіант, так. Я роблю саджанці тільки з закритою кореневою системою, це стаканчик. Наразі в мене досить багато сортів нейтралів. Є сорти, які сто відсотків вже йдуть на розмноження, тому що вони були в тому році, вони провірені. Деякі сорти я в тому році провіряла, вони не були на розмноженні, в цьому році вони підуть на розмноження. І деякі сорти, вони на випробування. Я вже склала список, подивилась, що з вусиками. Огляди буду робити нейтралів пізніше. Хоча, чесно кажучи, вже можна було б починати робити огляди, <laughs> тому що нейтрали в цьому році вже достигли, а ось чекаю робити догляди короткого світлового дня. Вони ще в мене, на жаль, не мають тої форми, щоб їх брати і показувати огляди. В мене всі однорічні кущики, з яких я буду брати розсаду. І тільки дозріють перші ягідки, це все буде обриватися для того, щоб кущ максимально був здоровий, для того, щоб видати гарну розсаду. Ну, ось так трошки червоніє, ну так, щоб зробити огляд, поки такої можливості немає. Обіцяють нам дощі на сьогодні, і грози, і навіть град. Ну, на даний момент дуже гаряче, сонце парить. Ягідка дозріває. Так само по короткого світлового дня я забагато висадила сортів, буду коштувати. І знову ж кажу, що я не можу казати нічого поганого про якийсь конкретний сорт. Я можу казати про якийсь сорт, тільки враховуючи те, де я живу і як я вирощую. І я відбираю сорти, ну, не на бізнес, а скоріше для власного споживання.
Є в мене певні якісь вимоги до сортів. В першу чергу це, щоб вони були не боляві. Боляві сорти я видаляю зразу. Якщо вони не тримають моїх обробіток, я жодним чином не хочу, щоб сусідні кущі в мене так само боліли. Так що висаджую, дивлюся, спостерігаю і буду робити огляди, буду робити розсаду. За пару днів вже будуть в мене готові повністю списки. І так як в мене багато сортів, звичайно, розсади в мене буде небагато. Тобто сортів буде більше, <laughs> розсади буде менше. Ну, у всякому разі, я не вирощую на ягоду, на ягоду я вирощую чисто, щоб собі поїсти. Тому маю змогу зробити розсаду якіснішу. В тому плані, що кущ не буде витрачати зайвих сил, але я не зможу показати куща, обсипаної ягодами, як двохрічного. Можливо, буду робити такі експерименти на слідуючий рік, щось буду залишувати для картинки, але наразі такої змоги немає. Так що, хто бажає, десь з перших чисел я буду надсилати Viber в особисті весь перелік і вказуючи на літо, які я планую сорти, і вказуючи на осінь. Ось бачите, реми вже можна було б знімати. Ось реми. Ось реми. Ось реми. Це все нейтралочки в мене йдуть. Вже скоро можна буде знімати огляди. Хоча деякі літні сорти, звичайно, мене дуже здивували. І <laughs> ну, ну реально, там є на що подивитися. Якщо ще й смак не буде такий, як мені подобається, то, звичайно, їх буду лишати. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.